Саша. І сьогодні ми попитаємося вбити. Напевно, ви вже здогадались кого. Напевно, ви вже здогадались кого. Плантеру. Плантеру. Її нереально вбити. Ну, вона, ну дуже тяжка. Ну, вона. Ну, у мене такі глюки, я не зможу з такими глюками виграти. Блін. Ой-ой-ой. Напевно, в мене глюки від хвилювання. Ну, вибачте. Ну просто. Я не знаю, що я хвилююсь, я ж розумію, що я не виграю. Ну просто запишу відео так собі. Ну просто. От, там бутон плантер, я просто, ну, я не знаю, у мене є черепаший шлем і черепаший нагрудник, але немає черепаших ботинків. Ну, це просто, ну, я не розумію. Я не знаю ніяких та. Ви це бачите? Вау, як багато хлорофіта! Люди, знаєте що? В воді, ну, прикол в тому, що хлорофіт в воді росте швидше. Ну, садіть хлорофіт в воді, він швидше росте. Чого я так тоді багато накопав? У мене такого хлорофіта. Я не бачив так багато хлорофіта в світі, це точно. Ну, саме перший. Ну добре, я не знаю, давайте отут. Ой-ой-ой. Я просто не знаю, що мені робити. От, ну, у мене черепаша броня. В принципі, бос. Ну, бос. Я думаю, йому буде тяжко таку броню пробити. Це ж, ну, але це все-таки. Офігеть, який бос. Ну, добре, купаємося. Головне, щоб зараз не зламати цей поганий бутончик. Так. Так, ми продовжуємо. Я вже підготувався. В принципі, вона в мене не може попасти, їй тяжко, бо я забарикадірований. Не, але мені, ну просто, ну офігеть, як страшно. Хоча все-таки працює. Вона в мене не попадає, в мене повне ХП. Але на другій стадії, я думаю, мені буде не солодко. Вона, в принципі, в мене не попадає, їй тяжко. Але мені теж тяжко, я всрусь зараз. А!
Як? Як? Довбана терарія. Довбана терарія. Я приклав так багато труда. І от що сталося. Ой-ой-ой-ой. Ну добре, попытка номер 2. Продовжуємо. Ну, напевно, вона не може мене зачепити, бо в мене черепашая броня. От зараз вона мене хапнула. Це її крюки. От на другій стадії вона буде просто бешено швидка. Фух. Жесть. Мега акула тащить, але вона, ну, трошки повільна, так можна сказати. На компі вона, похоже, швидше. Але зато вона, ну, плантера, получає урон від яду. Це. Вау! Це було жорстко. Ех, давай, умри, плантера. Ех. Я її ще так не скоро вб'ю. А от колючки мені не помішають. Ну, ви знаєте, коли 20% в неї забере, то будуть вискакувати оці самі от і колючки. Воу. Мені навіть хіли не треба. Може таку тактику спробувати. Ай! Я вже доходжу до другої стадії. Ну, ще не трошечки. Боже, який я мазіла! Швидко, давайте, давайте. Так буде краще, краще, краще. Вбиваємо, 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 вбиваємо. Я казав, що черепашою броню буде тяжко зламати. <gasps> Друга стадія. А, бешено швидка плантера. Ну просто бешено швидка плантера. А от зараз треба хіли. Я довів до другої стадії. Я батя. Ні. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Вона просто бешено швидка. Бешено швидка. Ну, яка ж вона гарна. Яка ж вона була гарна. Просто What the fuck?
Ну це просто. Ну, от що це? Ну от що це за фігня? Ех, якщо ми її вб'ємо, я буду дуже радий. Така прикольна музика, ніби я її вбив. Щось. Ракетай. Вау. Ух. О! Ви це бачите? Дивіться, міньйони! Міньйони! Та сам. Все, міньйони, вбийте його. Раз, два, один міньйон. Блін. Це значить, треба ще раз плантеру вбивати. Ну, ми можемо фармити. Давайте. Вбивай, чувак. Класний чувачок. Жаль тільки, що, ну, є Темпл Кей. Для чого він мені? Ух. Добре, пофармим. От користуйтесь цією тактикою. Користуйтесь. Працює. Такий міньйончик. У мене же ж є. У мене емблема лучника. Ну, та, емблема. У мене ще є якась базука. Ну, давайте пофармим. Вона просто бешено тяжка. Я, ну, почекайте. І так, я продовжую, і щоб ваш час не тягнути, я зразу, ну, в другій стадії, друга стадія вже якось страшніша. Так, вона дуже страшна. От. Ну, вона просто наносить бешеный урон. Мені навіть бідний міньйон не може допомогти. Такий він вже і бідний. Оп, оп. Оп, що плантерка. Не така вже і особлива, да? Так. Так, доводимо до і смерті. І до смерті.
What the fuck? Що це? Що це? Два ключа. Ну да ладно. Ще один. Ану, ану, ану. Зараз я реально можу фармити. Ну, це не то, що я там получив від неї якісь, ну, лише оце і оце було не говно, а все інше говно. Ну, так, так. І мій міньйончик один. Ну нічого. Один так один, це ж мобільна версія. Так, я вбила його. Та мені цей міньйончик подобається. Фух. Оце я положу для друзів. Це я положу теж, це теж, це, ну, пулі від тої фігні. І чесно можу сказати, можете скористатись моїм способом. Він тащить. І ви можете взяти, ну, вам не обов'язково треба мега-акула. Ви можете взяти заводний тактичний, заводну винтовку. Заводної винтовки ви можете взяти, вам не обов'язково, вона випадає з стіни плоті. Так. І мій данж перейшов в hard mode. Ну і подивимось, що в данжі в нас буде. Буде. Ну і на цьому ми закінчуємо. Закінчуємо. На цьому ми будемо закінчувати. <clears throat> Ми ж, ну, я же ж фармлю. Я буду фармити плантеру, поки не виб'ю її награду, ну, як оці дві награду. Ну, я не знаю, як то називається. Ну, буду фармити. Буду фармити. Всем пока. Спасибо. Не, реально, поставте 5 лайків. 5 нещасних лайків. Я так старався. Я просто, ну, мені було тяжко. Підписуйтесь, о, капіташка, дивіться. А мне пофиг, а мне пофиг, а мне пофиг. Алло! Він нічого не робив. Ну, добре.